Зацвіла. Ой, а що це? Айстра вересовидна чи, чи альпійська? Ой, забула, як називається. Ну, коротше кажучи, ви знаєте краще за мене. Це я незнайко такий. А ви маєте знати. Ще що хочу показати. У мене позеленіла вода ось в цій водоймі. Я ще водойму не доробила. Я сьогодні рятувала тут жабу. А вода вже позеленіла, бачите? І тут вона стоїть якась зеленкувата. Треба налити води, додати водички. Цвіте мій горець. От гарна рослинка. Мені так подобається. Агресор страшний. Але цвіте. Все літо цвів. Оце була спека. А він цвів. Це е, седум видний. А як на українській мові, не знаю, відний, а на українській не знаю. Скоро айву буду збирати свою. Ну, у мене грушовидна айва, бачите, вона грушоподібна. Вона не, ну, як вам сказати, яблучна вона краще. Вона м'якша, а ця дуже, дуже така вона тверда. І вона такими крупинками якимись дрібними. Білочку не знаю, стригти чи ні. А, що я хотіла показати? Міскантус. Гляньте, які в нього волоті. Бачите, які жовтенькі такі, так? А у мене є міскантус. Зараз я дійду до нього. Буду йти поволі. Міскантус лілії треба пересадити, е, розсадити. Не пересадити, а розсадити. Міскантус з рожевими. Оцей ялівець, мабуть, здохне. Щось світлий став. Зараз покажу, зараз я дійду до нього. Іду. Іду, іду, іду. Це я накриваю своє ківі. Ой, блін, то ківі таке. Спеку витримало. І, і зараз почало пропадати. Ну, це завжди так. Ось він, з рожевими волотями. Ось гляньте. Бачите, рожеві? Воно і видно, що рожеві. Такі гарні волоті. Так, ну що, в мене... А, листочки ось які у міскантуса оцього. Пропали, мабуть, мої два рододендрони, Бразилія. Ну, пропали та й пропали.
Що ж тепер робити? У мене багато що пропало в цьому році. Що я хотіла? Гранати висять, я ще не, не пробувала їх. Їм ще зарано. Вони будуть висіти до листопада місяця. Жовтень точно будуть висіти. Я ж кажу, до листопада місяця. Трояндочки ще цвітуть. Деякі. Троянди я вже не обрізаю. Ось. Ось гляньте, які, які різні кольори, так? Жовто-гарячий, він жовто-гарячий. А це вже з рожевим. Пелюсточки, як у них закручені. З веснянками. А, у мене ж розцвіла жоржина. Ось вона. Жоржинка. Ну, оця гарна. А тут одна квіточка була і все. І все. А, ось пуп'янок іще один лізе. Я вчора горіхи розбирала, руки коричневі. Ось вона, жоржинка, і онде. А це, мабуть, інша. Зараз я. А, це. Ой, яка вона гарнюня. Гляньте, вона оця махровенька. І ця щось таке на махровеньку схожа. Вона така гарна, з рожевими розводами, рисочками рожевими. Ой, гарні. Це я з насіння вирощувала. Бо жоржини коріння дуже дороге. І я їх не, не зберігаю, я їх не викопую. Оце як буде, так і буде. Землею присипаю. Виживе, значить виживе. Не виживе, значить така її доля. Каріоптеріс уже можна обрізати. Він уже відцвів. Уже можна йому форму надавати якусь таку. Ну, яку? Кругленьку, звичайно. Буде кругленька форма. Мабуть, зараз я цим і займуся. Може, вдасться укорінити щось. Тут такі довгі оці гілки. Ось іще одна. Зрізала я лаванду ось. І ось лаванда. Також треба зрізати. Не знаю, я думала, думала живцювати, а чи може ще можна. Пенісетом ще гарненький. Ось яка трояндочка. Ой, її висвітлює телефон, не показує її красу. Ось, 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 ось вона. Ось вона. Тільки вона трішки яскравіша. Ось так зовсім ось така вона. О, ой, яка гарна. Ой, ялівці мої порозросталися.
Ну, наче все. Інжиру у мене не буде в цьому році. Я його викопаю. Ось тільки він листя скине, я його викопаю. Правда, не знаю, яке те коріння буду виколупувати з землі. Мабуть, буду, мабуть, буду неділю над цим працювати. Ось, ось на цій картинці я завершу своє коротеньке відео. Я вчора багато навипускала відео. Та отчепись від мене, причепилася. Гаура так і не цвіла моя. Не знаю чому, може, сорт якийсь поганий. Хто його знає. Ой, гляньте, яке гарне. Оцей седум який гарний. Червоний, червоний. Також на трояндочку схожий. Так, ну все, на, на оцій картинці я завершу своє відео. Щасти вам!